Ми вам докладно розкажемо, тому що сьогодні, дивіться, близько 9 ранку, тобто 1,5 години тому, ворог завдав удару по цьому місту. Ось зараз ви бачите відео. Внаслідок одного із ударів виникла пожежа в будівлі Полтавського об'єднаного міського ТЦК та СП. Це вже підтверджена інформація, сухопутні війська її підтвердили. Через інше влучання поблизу Полтавського обласного ТЦК та СП виникла пожежа на території приватного житлового будинку. На жаль, є загиблі, є поранені, зокрема і серед цивільних. На місці зараз працюють екстрені служби і додаткова інформація про постраждалих уточнюється, буде повідомлена згодом. Полтава ж, самі розумієте, вранці опинилася під атакою російських дронів. Там пролунало щонайменше 3 вибухи в центрі міста. І навіть з'являлися відео про те, як над містом летять ось ці ворожі безпілотники. Потім здіймаються стовпи диму. Як ці стовпи виглядали, самі зараз бачите на екранах. Повідомляють про те, що вибиті вікна є, є пошкоджені автівки неподалік місця вибухів і вже розгорнуто оперативні штаби рятувальників. Хоча тривога в самому обласному центрі тривала недовго, близько години з 8 до 9 ранку. Ну і саме під час цієї тривоги пролунали вибухи.